Доброго дня всім, дякую, що прийшли підтримати свободу слова в Україні. Хочу повідомити останні новини. Суд відхилив клопотання від журналістів П'ятого каналу TVI брати участь у процесі, оскільки вони вважають, що порушуються їх права. В першу чергу, якщо суд забере всі частоти, у них не буде можливості працювати. Це було клопотання від журналістів П'ятого каналу TVI. Крім того, що суд відхилив це клопотання, до цього рішення долучилися так само представники Інтеру, які сказали про те, що вони просили б суд відхилити подібне клопотання. Я дуже сподіваюся, що суд винесе чесне рішення, справедливе, але з огляду на те, що відбувається зараз в залі суду, називається одним словом – ганьба.
Друзі, свобода – це святе слово. І мені дуже приємно, що тут зібралось так багато людей, які це розуміють. Актуальний вірш, бо ще буквально 2 дні тому ми святкували День Незалежності. І я не міг, щоб в кращих традиціях української парадової поезії не відзначити цього. Отож, вірш називається «Наша звитяга». За роком рік повільно теліпається, а влітку час і взагалі не йде. Та кожен серпень, мов серпом по пальцях, 24-те, це ж знаменний день. Звершили ми в цей день борню велику, тому минає 19 літ, як, подолавши вщерть кремлівську кліку, державності собі зірвали плід. Розкажуть нам керівники теперішні, що провидіння зовсім не сліпе. Згадаймо ж, як у 91-м вони боролися з ГКЧП. «Мы как один умрём в борьбе за это», лунала пісня, й ставши ланцюжком, ішли вперед Азаров і Ахметов, Колєсніков, Лук'янов і Цушко, щоб перетнути шлях катам московським, без суперечностей і протиріч, ще юний Шуфрич з юним Хорошковським за Україну стали пліч-о-пліч. Свій кожен крок надійно прораховуючи, плануючи майбутній хід подій, сам особисто Віктор Янукович свою автоколону вів у бій. У тій борні зродились регіони, відсидівши в підпіллі до пори, вивішував Донбас на терикони червоно-чорні рідні прапори.
В своїм краю самі ми порядкуєм, нових співаєм радісних пісень і вже у 19-те святкуєм 24 серпня славний день. Гостей до нас з усіх усюд прибуде. Завжди безмежно раді ми гостям. Вони до нас махатимуть з трибуни, а потім карамельками вгостять. Натішившись обличчями новими, уже за рік ми з помпою відзначимо державності 20-ті роковини. Або річницю. Доживем, побачимо. Дякую, дякую.